Звичайно, гроші не головне, але в нашому світі без них не прожити. Отже, давайте запитаємо у жінок, скільки має заробляти їхній чоловік, щоб забезпечувати свою родину. На вашу думку, скільки має заробляти чоловік?
Не знаю.
Ну, а приблизно хоча б.
Тысяч 10.
Чого?
Гривен.
В місяць?
Ну да.
Ну, щоб достатньо було для дружини, в кожного свої <laughs> забаганки.
Особисто для вас скільки?
В цифрах? Ой. На сьогодні, ну, сьогодні мені б хотілося б, щоб в нього в кишені була 1000 гривень, і ми пішли в ресторан.
Місяць?
Ні, сьогодні.
Сьогодні.
Сьогодні, так. Сьогодні.
А за місяць приблизно?
Ну, давайте тоді будемо рахувати квартплату, навчання дитини, якісь там, скажімо, покупки, да. Ну, не знаю, це, мабуть, більше 10 тисяч.
Тысяч 10. Да.
Ну, 1000 доларів. В місяць.
А ви як вважаєте?
Ну, я вважаю, приблизно так же. При таких комунальних платежах, так?
При такой жизни, смотря где человек проживает.
У Києві це одне питання, якщо в Білій Церкві можна трішечки менше, можна 700 доларів отримувати. Але не менше, для того, щоб задовольняти всі свої потреби.
Ну, так, чтобы хватало на ребенка, на жену и на покупки, на все.
Ну, насправді це необхідно стільки заробляти, скільки потребує життя, тобто покривати певні розходи. І це не має значення багато чи мало. Ну, просто треба заробляти, аби забезпечувати себе. А потім, якщо створюється сім'я, то розподіляти кошти, можливо, це буде окремий заробіток для двох, можливо, один загальний бюджет, тому якось так.
Десь тисяч 10. Ну да.
Гривень чи доларів?
Ну, давайте будемо от, там, чесні, гривень.
Чоловік. Ой, ну багато.
А приблизно?
Ну, тисяч 20 в місяць.
Чого?
Ну, доларів.
А ви як вважаєте?
Ну, наскільки чоловік жінку любить, наскільки має заробляти, жінка має бути гарна в нього. Ну, все. Ну, я навіть не знаю. Ну, по можливості, ну, чоловік має старатися.
Ну, хоча б тисяч 15.
Не знаю, не задумувалась про це питання. Ну, мені здається, ну, я би не назвала, звісно, конкретну суму, ну, так, щоб нормально вистачало на його сім'ю, на дітей і ще якісь прочі розваги, щоб не було потреб. Ну, це на мою думку. Не знаю, я не можу сказати конкретної суми.
А скільки б хотіли ви?
Я заробляти? Ну, я думаю, ну, не менше хоча б тисяч 10-15. Ну, мені здається.
Чого?
Гривень. <laughs> Гривень, хоча б гривень. Так, для початку, а далі.
Не знаю, тисяч 10, може, 15.
Гривень?
Ну да.
В місяць.
Ну, для Білої Церкви.
Багато.
Скільки це багато?
Ну, дивлячись, яка сім'я. Якщо вдвох, то до 20 тисяч, мабуть.
Гривень.
Ну так.
А дитина, якщо є?
Ну, трошки більше тоді.
Наскільки?
Ну, тисяч на 10.
На вашу думку, скільки має заробляти чоловік?
В доларах?
Ну, можна доларів.
Ну, 30 тисяч, я думаю, якраз буде достатньо.
В місяць?
Да? Ну, в гривнях. <laughs> Да.
Думала, це в доларах.
Ні, в гривнях. Ну, взагалі, українці отримують зарплату в білих конвертах, і більшість людей так і заробляє.